Чернівці не Монако, але й Монако не Чернівці. Ввечері в п'ятницю місто наповнилося ревом машин, оплесками вболівальників та духом справжніх перегонів. Цьогорічні Alexandrov Rally розпочалися саме в нашому місті. Перша траса, перші сподівання, перші результати підсумкового рейтингу. Штурманом в одному з екіпажів був Андрій Кузьменко, більш відомий як Кузьма з групи «Скрябін». Перегонів йому видалося замало, і після урочистого відкриття чернівчани ще 1,5 години слухали концерт на Соборній площі.
Україна сітіво!
Україна – чемпіон. Навіть наймолодші вболівальники, які навряд чи розуміються в усіх тонкощах спортивних перегонів, знають – головне, що в місті вирує життя. 51 екіпаж з України, Росії, Білорусі, країн Прибалтики змагатиметься за почесне звання призерів Alexandrov Rali Карпати. Тут, у Чернівцях, ці перегони відбуваються вже вдруге.
Я думаю, що в першу чергу нам дуже приємно в нашому місті, на нашій Буковині приймати одних з найкращих автогонщиків України, Росії, і я б даже сказав, може, навіть Європи. Ви знаєте, і наше місто завжди готове приймати такі автораллі, і ми будемо робити все для того, щоб автораллі проводились у нас завжди, кожного року, а може навіть і 2-3 рази на рік.
Гонщики люблять адреналін та видовище, а тому офіційну церемонію відкриття організатори запланували на час сутінок. Перед цим перший з 8 етапів перегони по місту. Кожна команда спочатку робила пробне коло, потім два залікових. Трасою та організацією перегонів учасники залишилися задоволені.
Дуже подобається, ми любимо їздити по бруківці.
Да, в горах были, очень красиво, очень хорошие дороги, очень интересно.
Отлично организовано, все нормально, я не знаю. Посмотрим, конечно, в боевом режиме. Пока все очень нравится.
Маршрут перегонів проходив по колу вулиці Івана Франка, Театральна площа, вулиця Міхая Емінеску, Ратуша, Університетська, Театральна площа, вулиця Лесі Українки. Рух на цих ділянках був обмежений ще зранку. Втім, на кількість вболівальників це аж ніяк не вплинуло. По периметру усіх перегонів було чимало глядачів.
Машини випускають на трасу з різницею 2 хвилини. Спочатку їдуть найслабкіші водії, після них ті, що мають вищі сходинки у рейтингу. Тож не дивно, що глядачі чекають кінця.
Перегони по місту перші у низці трас. Наступні відбувались у суботу на гірських. Слід зауважити, що цьогорічне раллі пам'яті гонщика Андрія Александрова не обійшлося без сюрпризів. Одним зі штурманів команди «Ментос Асканія Рейсінг» був соліст відомої української групи «Скрябін» Кузьма. Він зауважив, що такого екстриму в своєму житті ще не відчував.
Ну, не страшно, тому що ти дивишся в газету і читаєш йому, знаєш, я не бачу, там боком машина їде, задом, верхом. В якийсь момент так дивишся, театр проїжджаємо десь на рівні другого поверху, знаєш. Я думаю, ліпше в газету буду дивитися. Ну, от, так що в тому є щось таке, чого я ще в житті не відчув, і, напевно, в тому і кайф.
Готувалися до перегонів і переможці минулорічної гонки Олександр Салюк-молодший та Євген Червоненко. Їхній Міцубісі Лансер під номером 2 вже під час перших заїздів на кілька секунд випередила суперників.
Если бы У меня был штурман без опыта, и тем более с таким опытом. Мы бы вряд ли смогли бы выиграть предыдущую черновецкую гонку. Вот. И повторюсь, что да, мы постараемся в этом году повторить.
Ми любимо з Сашком Чернівці, про трасу запитайте у нього, там вже повикорчовували булижники. Він кращий пілот. Мені головне прочитати, виконати свою роботу і стенограму. А Чернівці ми любимо, ми перемогли в минулому році, ми будемо боротися за перемогу.
Забігаючи наперед, варто сказати, що свої наміри цей екіпаж втілив. Перше місце у загальному заліку посіла саме автівка під номером 2 Олександра Салюка-молодшого та Євгена Червоненка. Але це було потім, після урочистого представлення усіх учасників Alexandrov Ралі Карпати, хвилини мовчання на честь вірного друга і гідного гонщика Андрія Олександрова і, звичайно ж, урочистого концерту групи «Скрябін». Виявляється, Чернівці – це не лише старе місто з прихованими таємницями. Є в ньому місце спорту, драйву та молодості. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».